Придбали ось таку мікрохвильовочку, мікроволнушечку Toshiba. Ну, давайте подивимось. Ручки вмикаються досить легко. Дуже багато простору внутрі. Так вона невеличка, а простору багато. Вмикається, вимикається. Дуже гарно. Декілька перемикач мощності. Ходить дуже плавно. Середня, умерена та висока. Дивимося, якийсь тут таймер. Давайте поставимо водичку. Десь вона у мене. Поставимо водичку. Що вона там не стоїть? Ага. Давайте поставимо водичку в мікрохвильовочку, подивимося, як вона працює. Ставимо водичку, тарілочку. Ставимо хвилиночку. Працює досить тихенько. Що саме зручно, гріється вода, а не тарілка. Це що в багато мікроволновках, де гріється цілком і вода, і їжа, і все остальне. Десь гріється тільки те, що ми розогріваємо. Тарілка не нагрівається. Ось так воно працює. Тихенечко. Внутрі є подсвіточка, що таке не бачно, але там подсвіточка. Работає дуже плавно, тихенько. Ми бачимо. Таймер давайте трішки підкрутимо, як вона буде. Подивіться, як вона, от весь вона вимикається дзвоночок. Давайте подивимось, що у нас внутрі. Ось водичка. Давайте достанемо, поглянемо. Тут десь декілька секунд. Тарелочка холодна. Якщо ви бачите, я берусь рукою. От. А водичка вже досі гаряча. Буквально за десь п'ятнадцять хвилин <laughs> секунд вона стала досі така дуже-дуже-дуже тепла. Можна сказати, це гаряча. А тарілочка холодна. Це дуже зручно. Тобто якість у мікрохвильовочки дуже-дуже гарна. Як вона буде працювати далі, подивимось. Но на сьогодні це дуже-дуже гарно. Внутрі якось покриття, як в духовці.